Всім привіт! Мене звати Андрій і ви на каналі Ігровий затишок. Сьогодні ми зробимо розкоробчення настільної гри Край Андромеди в локалізації від Game севен Days. Це у нас гра у космічному сеттингу, моєму найулюбленішому сеттингу. І що ми з вами тут будемо робити? Ви відкрили для себе край Андромеди, дивовижний, але небезпечний регіон незвіданого космосу, який тероризують міжгалактичні рейдери. Ми з вами тут будемо обирати фракції, призначати зорельоти, будувати власний рушій, просуватися треками, розвивати планети, битися з рейдерами і готувати тактики. Це дуже класна гра, і, до речі, це у мене стандартна версія, тож давайте скоріше дивитися, що всередині. Одразу бачимо правила. Так, тут у нас зміст і усі компоненти, які присутні у грі. Приготування до гри. Ось так буде виглядати наше центральне поле. Приготування гравця. Ось це особистий планшет гравця. Перебіг ходу гри. І усі етапи розписані, як у нас будуть відбуватися битва, напад рейдерів, активація регіону, повернення модулів. Все це розписане. Малюнків також вистачає, тому будемо читати, ознайомлюватися і готуватися до нумограю. Ще у нас є один буклет, це у нас буклет додаток. Тут у нас, мабуть, розписані усі наші фракції, які присутні тут. Також треба з усім ознайомитись і вивчити. Розписані рейдери, які, з якими ми будемо зустрічатися, вони поділяються на різні класи. Розписані модулі, якими ми будемо прокачувати наш планшет, тим самим вибудовувати наш двигун. Картки тактики. Я так розумію, картки тактики – це, мабуть, щось на зразок, як у грі Дюна інтриги. Мені здається, що це приблизно ось такі ж речі. Що у нас є тут? Ресурси, це схоже на енергію, це, мабуть, метал. Все гарно витісняється. Якість компонентів, зараз покажу. Ось такий картон. Ось це наші рейдери. З ними ми будемо битися впродовж цієї партії.
Також їх дуже багато. А це, мабуть, наші аванпости, які ми будемо будувати. Ось так вони виглядають, ці жетончики аванпостів. Це, мабуть, якийсь дуже серйозний рейдер, тому що він дуже великий порівняно з іншими. Витісняється все дуже добре. Ось так все виглядає. Ось у нас усілякі жетони. Це у нас жетони для нашого планшету, я так розумію. Це наші кораблі. Ось це наші кораблі. Елітний винищувач, оборонець, штормовий розвідник. Також у нас ще є блінковий винищувач і бластер. Ось так виглядають вони. Це будуть поліпшування. А також ще є бойовий корабель. Це у нас жетончики, які будуть розміщатися на наших ось таких планетках. Також все гарно витісняється. Давайте перейдемо далі. Ось коли у нас будуть відбуватися отакі події, ми будемо просуватися по треку. Ще у нас тут є знову ж таки інші кораблі. Мабуть, кораблі тут це у нас одне з найцікавіших. Командний корабель. Примітка. Запускаючи цей корабель, ви можете перемістити одного рейдера в межах його досяжності. Трансформер. Трансформація. Тобто у кожного корабля є ще якась додаткова властивість. І здобуваючи, мабуть, оці кораблі, ми будемо поліпшувати і свій флот. Далі у нас ідуть тайли з планетами. Жовта планета, зелена планета, як бачите. Виглядають гарно. Так, знову якийсь вид кораблів ще у нас тут з'являється. Якщо в кінці битви в цей корабель перебуває в активному регіоні, ви можете перемістити його в межах досяжності. Досить крута фішка. Ось такі, знову ж таки, кораблі. І у нас ще є планети зелена, блакитна, червона планета.
Так, ну і зрештою ще різні планети. Що у нас далі? Ось оце у нас. Тут будемо, в залежності від кількості гравців, будуть ходити маркер, і коли наш маркер дойде ось до цієї позначки, ми будемо відкривати карту і буде якась подія відбуватися. Звалище. Після того, як у нас відбудеться бій, усі кораблі, які, усі гравці, які програли, відправляють свої кораблі на звалище, потім їх треба буде ремонтувати, і після цього аж можна буде повертати собі на планшета. Так, ось це у нас, мабуть, наші фракції. Вони не картонні, а просто паперові. Ось у нас перша фракція – Мехарони синтенароджені. Синтез. Ви можете довільно обміняти один ресурс на енергію і навпаки. Тобто вони для обміну. Так, тут у нас нічого. Ага, тут у нас є ресурси, які ми, мабуть, на початку гри отримуємо. Далі у нас зодійські мілітаристи. Ніякої пощади. Раз на хід протягом свого ходу ви можете скинути одну карту дипломатії, щоб добрати дві. Тобто вона у нас дає можливість обмінювати карти дипломатії. Класно, також у нас усі ресурси різняться, як ви бачите. Бойова лють. Під час етапу приготування до бою, якщо ви маєте принаймні один корабель в активному регіоні, отримайте дві енергії. Після закінчення битви втратьте одну енергію. Тобто, мабуть, це класна і крута фішка. Грибоподібні спори. Який малюнок такий, до речі, цікавий. Арканойські кораблі. Далі у нас іде фракція Прадавні Двеленону. Пророцтво. На початку гри доберіть три цивілізаційні модулі з колоди та тримайте їх у таємниці після будування кожного аванпосту. Ви можете додати один з цих модулів на свою станцію. Далі у нас ще є тут біженці пульсових воєн, Плутоніанська імперія, досить цікавий малюнок такий, Толзійські вантажники, зварні ковалі, желюлоїдні технозгустки, союзні племена. Раз на хід протягом свого ходу ви можете вибрати одного із своїх лідерів на полі та перемістити його на суміжний регіон. Досить цікава, мабуть, здатність. І також є космопірати бухти жахів. Це у нас остання фракція. Це у нас підказки, мабуть, отакі.
Так, чотири планшети підказки, порядок ходів, битва, вільні дії, кінець ходу. Так, властивості кораблів, аванпости, підрахунок очок та картки тактики. Карток тактики, як бачимо, п'ять видів. Досить зручна пам'ятка. Це у нас, це у нас, це у нас наші особисті планшети. До речі, я вже відчуваю, що ці особисті планшети також не картонні, а вони ось такі паперові. Трішки щільний папер, але не картонні. Ми бачимо, що вони у нас двосторонні. Здається, вони не асиметричні, а однакові. Тому, мабуть, це просто зробили більше для зручності. І ось це у нас вже наше поле. Ух ти, поле здорове. В кадр воно одразу не влізе все. Так, давайте покажу частину. Це у нас наш трек, де ми будемо просуватися. Тут у нас будуть розташовані модулі, які ми зможемо придбати. Далі у нас тут будуть розміщені наші ось ці плитки. Ось так от. І ми будемо сюди вже літати нашими кораблями. Ось так це все буде виглядати. Мені здавалося, що ця гра буде трішки меншою. Багато зіп-пакетів, тому що у нас і багато усіляких ресурсів. Тепер подивимось кораблі. Ось це наші кораблі. Дивіться, як вони виглядають. Вони пластикові. Кольори такі дуже приємні. Це у нас один вид. Далі у нас ще є інший вид кораблів. Дивіться, які вони. Не знаю, чи видно, чи не видно. Ось досить гарні моделі.
Це у нас фішки для рейдерів. Далі у нас жетони відмічати ось на цьому треку. Ось тут він буде у нас два жетончики є. Потім фішки наших лідерів, вони потрібні нам для будівництва аванпостів. Звичайні, ось такі. Так, кубики. Дуже багато кубиків. У нас є дві різні колоди подій. Хоча ні, це у нас колода подій одна. Ага, ось так вони. Є дві різні колоди подій. Це у нас події, мабуть, більш прості. Поклик обеліска. Ефект. Кожен гравець вибирає одну карту тактики та може завербувати одного із своїх лідерів з будь-якого регіону. Ось оцих лідерів, про яких ми казали. Це у нас дає змогу зробити ось ця картка. На кожній картці своя подія якась. Покладіть один бонусний кредит на кожен регіон туманності. Кожен гравець може активувати головний реактор. І усі ці події будуть відбуватися з нами у грі. Так, давайте я трішки пришвидшусь. Ось це у нас колода подій. Далі у нас іде колода рейдерів. Вони є різної категорії, як я дивлюсь. Дивимось, вортиконські нападники. Під час бою він буде використовувати два кубики. Прицілювання у нього один. Починаючи у випадковій туманності. В одному регіоні може бути кілька вортиконських нападників, і вони можуть битися командою. Якщо вони програють, має бути знищено тільки один. І винагорода ми отримаємо ось одну картку. Цим вже треба бути досить обережним. Його сила кидка вже чотири, він буде вже кидати чотири кубики. Ось такі у нас рейдери будуть. Далі у нас є ще жетончики пошкоджень. Ось так вони виглядають. Звичайні такі фішечки. Ось у нас будуть ще отакі модулі. Цех збирання кораблів. Коли ми його викладемо біля планшету, ось отут, повертаючи свій корабель, ми можемо активувати ось оцей модуль і отримати ось ці ресурси.
Як бачите, їх багато у грі. Це у нас тільки одного виду. Є ще у нас інший вид. Це у нас енергетичні, мабуть. Усі вони будуть пов'язані якось з енергією. Це дає змогу виконати ремонт, тобто також їх багато. Ось такі ще модулі у нас є. Це у нас, здається, наша валюта, і ми можемо обміняти одну валюту, можливо, навіть на три ресурси. Так, далі у нас є ще ось такий модуль, який заточені на переможні бали. Тобто модулів у нас багато. Це у нас, мабуть, картки змов. Застосувати торговий альянс. Кінець гри. Ви перебуваєте вище за всіх на треку або розділяєте першість. Тобто, якщо ми будемо перебувати на цих треках, ми можемо ще здобувати у кінці гри переможні очки. Класна фішка. Вони заточені під кінець гри. Є тепер ще ось такого виду у нас. Можна виконати, мабуть, ремонти, отримувати енергію. Це у нас, мабуть, картки змов. Покинути пост. Дипломатія. Виберіть будь-які з ваших кораблів у активному регіоні, перемістіть їх у постовий відсік. Тобто, якщо ви не хочете воювати під час фази дипломатії, ви можете зіграти ось цю картку і перебрати свій корабель з активного регіону. Карт дуже багато, їх треба усі вивчати, розігрувати, вибудовувати свою тактику та стратегію. І, мабуть, цим ми і займемося згодом. Дуже багато карт. І останнє, що у нас тут залишилось, це ось ці жетончики. Ось ці жетончики. Це єдине, що у нас тут дерев'яне. Ці жетончики, вони у нас для відрахунку переможних балів, ось ці, а ці для того, щоб відмічати просування треком. Це і всі компоненти для настольної гри. Тож, якщо ви хочете поскоріше побачити номограй на цю гру, то пишіть у коментарях і сподіваюсь, це пришвидшить її вихід у просторах Ютуба. Всім до побачення!